Нацагентство з питань запобігання корупції почало перевірку способу життя 102 керівників і заступників територіальних центрів комплектування. Про це повідомив заступник голови відомства Артем Ситник в інтерв'ю Українському радіо. За його словами, зараз сформовано базу, до якої увійшли 1800 представників керівного складу ТЦК. Детальніше про це будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нами Артем Ситник, заступник голови Нацагентства з питань запобігання корупції. Пане Артеме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Пане Артеме, чи можете нам повідомити, можливо, початки результатів перевірок, що можна вже озвучувати?
Ну, із того, що можна озвучувати, це якраз справа щодо Одеського воєнкома, яка вже реалізована, тобто мною складено обґрунтований висновок, скеровано до ДБР, ДБР спрацювало, оголосило підозру, обрало запобіжний захід, арештувало майно. І ми всі з нетерпінням будемо чекати на якнайскорішого рішення суду і в частині призначення справедливого покарання, і в частині ініціювання питання про стягнення майна на користь держави. А перевірки тривають, і це далеко не остання перевірка, яка закінчиться таким результатом, тому що, на жаль, це не поодинокий випадок, коли є підстави стверджувати, що люди під час війни отримують необґрунтовані активи, тобто активи, які вони не можуть пояснити законністю походження. Тому перевірки тривають, і по мірі того, як ми будемо наближатись до фінального результату по ним, ви будете про це знати.
Пане Артеме, які системи контролю над діяльністю керівників складу територіальних центрів комплектації є, окрім отаких позапланових перевірок, які виникають через такі прецеденти, як, зокрема, з одеським воєнкомом?
Ну, питання внутрішнього комплаєнсу – це питання, яке потрібно задавати Міністерству оборони, і я думаю, що ту перевірку, яку зараз ми проводимо спільно з іншими правоохоронними державними органами, а ви знаєте, що створена спеціальна комісія з цього приводу на базі Міністерства оборони, і я переконаний, що потрібно не тільки реагувати на ті порушення, які є, які допущені, на ті факти незаконного збагачення чи інші зловживання займаним становищем, а також потрібно розібратися, і ми так само це будемо робити, в тому, які причини цих корупційних ризиків і що потрібно зробити на базі Міністерства оборони для того, щоб ці ризики усунути. Тобто, фактично, якщо говорити загально, то перевірка триває, перевірка здійснюється в двох напрямках. Перше – це реагування на конкретні порушення, на конкретні зловживання. Друге – це пошук і виявлення корупційних ризиків і напрацювання шляхів їх усунення. Якщо ці ризики не будуть усунуті, то ми нескінченно будемо перевіряти воєнкомів, чи, якщо ми говоримо про інші сфери, та там, де ці ризики не усунуті. Так само, як і, знову ж таки, ризики при перетині кордону. Останній гучний кейс з нардепом, який відпочивав на Мальдівах, показує, що якщо не усувати корупційні ризики, то ми постійно будемо реагувати на якісь порушення.
Пане Артеме, а можете нам пояснити ось саме, як працює механізм моніторингу способу життя, як відбувається цей процес і що далі буде з цими результатами?
Моніторинг способу життя – це окремий механізм, передбачений законом про запобігання корупції. І, якщо коротко, він полягає в тому, що в ході моніторингу з'ясовується, чи всі активи, які має декларант, пояснюються законністю їх походження, якщо коротко. Звичайно, що цей моніторинг, він набагато швидше проходить, якщо є і діє система декларування, тому що тоді ми починаємо, і точка відліку моніторингу – це якраз декларація. Зараз ви всі знаєте, що декларування не відновлено, лише вчора в першому читанні був проголосований відповідний закон. І тому ми зараз фактично проводимо вручну цю аналітику. Ми беремо, використовуючи дані державних органів, баз, які мають державні органи, і повністю досліджуємо питання, чи є законними ті активи, які має декларант, якщо коротко.
Пане Артеме, от, власне, ви нагадали слушно про те, що відновили електронне декларування. От, власне, відновлення цього декларування зможе унеможливити появу і вплив корупційних ризиків, зокрема на воєнкомів, на працівників територіальних центрів комплектування?
Ні. Насправді тут немає прямого зв'язку. Відновлення декларування зробить більш дієвим фінансовий контроль за статками декларантів. І це очевидний плюс, і це є очевидною причиною, чому так довго це не вирішується. Тому що я впевнений, що багато чиновників, особливо які займають посади з підвищеним корупційним ризиком, розуміють, що ті статки, які вони отримали, в тому числі під час війни, дуже важко буде задекларувати і причому ще й пояснити законність їх походження. Тому зволікання з відновленням декларування ми пов'язуємо з тим, що саме чиновники усвідомлюють, наскільки важко буде подати декларації, не збрехати при цьому, і при цьому ще пояснити законність походження цього майна. Більш дієвим є якраз робота над корупційними ризиками. Це окремий напрямок роботи Національного агентства. І, як я вже сьогодні сказав, тільки застосування репресивної і превентивної функції правоохоронних і державних органів, тільки тоді буде не тільки реагування на порушення закону, а й усунення і унеможливлення цих порушень в майбутньому.
Пане Артеме, дякую вам за ці пояснення, за ваші коментарі, за те, що знайшли час. Це був Артем Ситник, заступник голови Нацагентства з питань запобігання корупції.